Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Наш український народ має багату культуру, надбану та закладену численними поколіннями. Вона закладена в українських звичаях, обрядах та святах. Про одне з них я хочу вам сьогодні розповісти. На 40-й день після Різдва немовля Ісуса принесли до храму. Вийшов старець Симеон, який чекав на Господа декілька століть. Симеон глянув на малюка та сповістив, що принесене до храму немовля служитиме спасінню людей. Ця зустріч старця і немовля війшла в історію християнства як СТРІТЕННЯ Господнє. Від цього і пішла назва цього свята – СТРІТЕННЯ, тобто зустріч. За народними повір'ями кажуть, цього дня зима з весною зустрічається та сперечаються, кому піти, а кому лишитися. Напередодні свята СТРІТЕННЯ жінки випікали обрядове печиво у вигляді пташок, які називалися жайворонками. Це печиво вони давали дітям, щоб ті закликали весну. Люди вірили, що птахи із далекого вирію приносять весну і проганяють зиму. В цей день люди ходили до храму і освячували свічки та воду. Освячену на СТРІТЕННЯ свічку називали громівницею. Люди несли до хати та ставили перед образами. Стрітенську свічку запалювали при громовиці, буревію, сильній негоді, щоб уберегти оселю. На СТРІТЕННЯ також люди освячували воду, яка після освячення вважалася цілющою. Люди вірили, що вона лікує хвороби, заживляє рани, лікує від нечистої сили. Цією водою кропили вулики, щоб добре розводилися бджоли, та давали пити худобі під час хвороби. В цей день дівчата співали закличні веснянки, перші весняні пісні. Закликали сонечко, весну, щоб вона скоріш прийшла. На СТРІТЕННЯ ворожили на врожай.
Кожен господар виставляв на ніч миску з водою та зерном на двір. Якщо зранку на землі була роса, це віщувало на врожай. У народі зі стрітенням пов'язували надію на потепління. Звідси чимало прикмет на погоду. Якщо цього дня наступала відлига, то весна буде холодна і сира. Заметіль на СТРІТЕННЯ передбачала, що зима буде довгою, а весна пізньою. Якщо на СТРІТЕННЯ горобці з калюжі воду п'ють, весна наближається. Зоряне небо на СТРІТЕННЯ – пізня весна. Діти, а ви знаєте, коли святкують СТРІТЕННЯ? Святкують діти СТРІТЕННЯ 2 лютого за новоюліанським літочисленням. Діти, скажіть, а про яке свято ми говорили на сьогоднішньому занятті? Так, про свято СТРІТЕННЯ. А якого ж числа святкують це свято? Так, 2 лютого за новоюліанським літочисленням. А ще, діти, СТРІТЕННЯ є останнім святом в зимовому циклі. Я сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення! Бувайте здорові!